Ми мову поведемо про рушник. Таке поняття в українській культурі споконвічне, дуже характерне і дуже властиве українському етносу. Рушник. Рушники бувають вишиті, бувають ткані. Культура ткання рушників в домашніх умовах була дуже розвинена, дуже поширена. Ну, я би сказав, що це було характерно для кожної родини в українському селі, ну, ще недалекому минулому, мабуть, мова про дев'ятнадцяте, початок двадцятого століття, доки не почалися впливи промислового виробництва і почалася поступова руйнація під цими впливами от цих споконвічних традицій домашніх промислів. От, і це призвело до того, що традиція домашнього ткання поступово зникла. Традиції ткання були дуже розмаїті, хоч і стилістично це була ознака явно виражена подільська. От. І ткані рушники на Поділлі мали свої особливості, свої характерні стилістичні, орнаментальні, от, і технологічні особливості. І якщо ми говоримо про рушник, то тут також треба говорити і про ткані скатерки чи обруси, як їх називали. Кожне село мало свої, ну, свої звички ткати, свої традиції. І часто було так, що поряд села відрізнялися своєю продукцією, але не завжди. Могло бути так, що традиція орнаментального ткання рушників була поширена на цілий регіон, і можна легко було впізнавати. От, наприклад, такий регіон ткання, як е, Наддністрянщина, оце південні райони Вінниччини, зокрема, такий частково Чечельник, от, переважно Піщанський район, і Ямпільський, і Могли бути південні райони Томашпільського, Крижопільський район. От, оце е, той регіон Наддністрянщини, який мав особливу традицію тканих рушників, вони відрізняються і більш вони ближчі до молдавських традицій. А північніше вже, східніше, там, допустим, Теплицький район, Гайсинський район, Немирівський, Тульчинський, певною мірою Тростянецький район, там вже було Бершадський частково. От там ткання було от вже інше, характерне для центральної, центральних районів Вінниччини. От. І там були такі орнаментальні традиції, які дуже поширені були в інших регіонах України. І, наприклад, ткані, скатерки і рушники Тростянеччини, Немирівщини, Тиврівщини, от вони стилістичне ткання, характерне для цих місць, місцевостей, воно було поширене і на Черкащині, і на навіть райони Чернігівщини теж от цю традицію зберігали. Тобто це говорить про те, що орнаментальна традиція тка, домашнього ткання, вона була започаткована в дуже давні часи, от, і ці стилістичні ознаки, вони зберігалися в багатьох-багатьох районах. Але з часом, ясна річ, що вносились певні свої регіональні особливості, і вже рушники, наприклад, Мурованої Кролевеччини і Літинщини відрізнялися. Але зараз я хотів би зосередитись на проясненні такого поняття, як рушник. Чому він саме в такому вигляді дуже поширений, дуже, ну, утвердився і закріпився в етнічній, як етнічна приналежність українців. Якщо задуматись над походженням самого слова рушник, від слова рух, рушійний, руш, рушати, рушив в дорогу, рушити в дорогу, чи е, порушив якісь правила, чи е, ну, саме слово рух. І напрошується, що це дуже давнє слово, і, очевидно, воно первісне його значення означало або символізувало дорогу, життєвий шлях.
От. І цим пояснюється, що рушник, коли шлюб беруть молодята, вони стають на рушник. Це символ їхнього, початку їхнього життєвого шляху. Провожали в останню путь людину, на рушниках домовину опускали в могилу. Це, тобто рушник був у всіх проявах життя. Пов'язували старостів рушниками, це як особлива почесть людям, які несуть місію старостів, які йдуть започаткувати нову сім'ю. І вони оцим атрибутом якби освячуються, що рушник був надзвичайно сакральним символом. Ткана скатерка, яка в нашому домашніх условах в селі використовувалась, вона подібна до рушника, вона тільки ширша, тобто на ширину стола розрахована. Тобто стіл покривався в хаті своєрідним широким великим рушником. Так само і рушник використовували, ну це вже пізніші часи, от, більш ранні часи нам невідомо, чи використовувався так рушник, але ікони в хаті селянській, от, їх теж покривали так званими божниками. Цим пояснюється, що рушник, як правило, орнаментувався символами сакральними, і ці символи, вони абсолютно співпадають, чи то на писанкарстві, чи в різьбі по дереву, чи в гончарстві, от, чи в вишиванні, от, також і в ткані от, рушників і скатерок використовувалась та сама символьна система орнаментації. Тобто орнаменти всі складалися, будувалися із цих символів, і орнаменти, які ми сприймаємо, там як писанці бігунець, тобто хвилясті зображення в орнаменті, от, вони використовувалися і слідували, чи були присутні завжди в фольклорних танцях, наприклад, у веснянках чи купальських хороводах. І там оця система синусоїди, система ритму певного, вона зображалася хореографічними от, рухами і фігурами. Ми знаємо, що стіл в нашій культурі – це своєрідний вівтар в хаті. І стіл завжди був покритий скатеркою, на якій стояли, клали хліб. Також міг бути під рушником або на рушникові. Цей звичай, що стіл – це якби святиня. На стіл не дозволялося сідати дітям, вважалось, ну, недостойним, недопустимим накладати на столі різні речі, одяг чи там інші якісь предмети і речі. Він повинен був бути чистий, під скатеркою, але коли відбувалася якась сімейна, родинна, такі урочистості сімейні чи родинні, як правило, супроводжувалися спочатку споживанням їжі, а потім люди цю урочистість прикрашали співанням. Це була необхідність, це була традиція, і в цьому полягала дуже висока духовна потреба, тому що під час такого співання люди, по-перше, гармонійно об'єднувалися, і вібрації, голосові вібрації співання, вони, як правило, були гармонійні, мелодійні, і супроводжувалось це все високою музичною культурою. От, і люди перебували в стані, стан піднесеної духовності. Рушник був атрибутом такого дійства, тому що все, що відбувалося, розставлялася їжа на столі, вона ставилася на цю скатерку, на цей символічний рушник. От настільник його ще називали, обрус. І я думаю, що цим пояснюється, чому ця, цей предмет при виготовленні е, був наповнений орнаментною символікою, орнаментом. Тобто він не просто тканина, полотнище, яке застеля, застелялося і все, а він ніс сакральну функцію, цей предмет. І речі, які ставилися на ньому, хліб і страви, вони теж набували певної сакральності, святості. В повній мірі орнаментальна культура українців не вивчена. І тут може бути на допомозі, звичайно, нам не тільки предмети, хоча вони є найважливішим компонентом дослідження, але можуть бути і фольклор, І обрядовість, і археологічні науки, історія, літописні свідчення, і такі речі, які дуже непросто утверджуються в науковому світі, які недавно лише з'явилися. Я маю на увазі знамениту Велесову книгу. Так сталося в роки громадянської війни. Були знайдені дерев'яні дощечки, покриті письменами, різьбленими письменами. От, і вони опинились в Європі. Сьогодні десь вони зникли, але, на щастя, один із дослідників, Миролюбов, зумів їх скопіювати. І то є неймовірне джерело, яке може нам посприяти осмисленні своїх духовних витоків. І ці знаки і символи, які ткалися на верстаті, на полотні, на тканині, от, вони є красномовним свідченням неймовірної древності нашої культури, етнічної цілісності, чи вірніше сказати, художньої цілісності цієї орнаментики і послідовності, випадковості почали зустрічатися тільки останнім часом, за останні десятиріччя. От, але я думаю, що чим глибше ми будемо вникати в орнаментну культуру тканих рушників, тим менше буде шансів для тих випадковостей, які не властиві нашій культурі. Я маю на увазі оті прояви так званого кічу, який дуже рясно от, буяє на сьогоднішній день от, в середовищі, в культурному середовищі. Це дуже недопустимо в той час, коли в нас є така основа, такий прекрасний спадок, як ткані рушники. Майстер робив цей рушник на верстаті, який мав не менше дванадцяти підніжок. Якщо просте полотно ткалося двома підніжками, там переплетення типово почергово верх-низ, підніжки піднімає і нитку уток перетинає основи. От, поміняли підніжки і уток йде в протилежну сторону. В основі тканини лежить теж е, символ Христа. Коли ткалося отаке творіння, як от рушник оцей, То треба було володіти дванадцятьма підніжками. Уявімо собі, що нитки основи, вони повинні бути, ну, наче клавіатура. В певний момент піднімається одна підніжок, піднімає нитки основи, от інша група знаходиться внизу, потім міняються. І ця група не постійна, вона міняється за вимогою орнаменту, де треба от, одні нитки піднімають, опускаються, от, а там, де вимагає орнамент іншого, от, значить, міняється. Тобто майстер, який ткав на дванадцяти підніжках, це був віртуоз ткання, ткацтва. Таке порівняння, що крім символів, які він ткав, традиційні символи, які він зберігав, які він, яких він дотримувався, зображення яких, конфігурацію, графіки яких він дотримувався, він ще й був е, технічним майстром, бездоганно володівши інструментом ткацького верстата, от, щоб робити цю орнаментику. Збереженість орнаментних традицій на протязі віків чи навіть тисячоліть, ми можемо говорити про тисячоліття, маємо на це право, тому що конфігурація орнаментів, які ми спостерігаємо на деяких рушниках, орнаментна мова на цьому рушнику дуже співзвучна з тим орнаментом, що на мізинському браслеті, якому, ну, як стверджують науковці, близько двадцяти тисяч років. І він, що цікаво, що той браслет був зроблений на наших теренах. Він не принесений десь звідкись, а він був зроблений тут, вирізблений на кістці. Його орнаментна мова до сьогоднішнього дня збережена в наших вишивках і в наших тканинах. От таких тканинах, як цей рушник, і у вишивках, наприклад, низю. І не тільки низю, іншими техніками, вишитих теж на цих же теренах. Я знав, такий Смольський був Гранів, це Гайсинський район, в Гранові він жив. За походженням поляк. Він в Ройзено на виставках виставляв свої рушники і скатерки. От. І я їздив до нього і питав, звідки в тебе це? От. І він каже, що я сам опанував. А як? А я, каже, взяв старий рушник, зошит, ручку і почав його розсотувати.
І записувати деякі нитки вверх-вниз. На своїх записах відтворив, скільки підніжок було в цього майстра, якими підніжками він робив цей орнамент, як це все відбувалося. Це шістдесяті роки. І каже, я на верстаті заснував, а потім дивився, які, які нитки основи до якої підніжки прикріпити. От. І, ну, ясна річ, що там повинно бути дванадцять груп ниток основи, які е, треба було піднімати, опускати і так далі, щоб будувати отакий орнамент, наприклад. Тобто ця традиція жива, тільки що вона вже із е, народного трактування чи використання функції, воно поступово перейшло в індивідуальну художню творчість. Приходимо до висновку, що людина, яка ткала подібні речі, була безцінним, дорогоцінним майстром, який мав уміння і практичне, і духовне. І це було поєднано. І